Облігації — це завжди безпечна інвестиція. Ну, тут можна посперечатися. Звісно, є облігації інвестиційного класу або, наприклад, високодохідні державні. Але все одно облігації мають свої ризики. Особливо ризик недозаробити на вашій неготовності брати на себе ризики. Топові інвестори ніколи не втрачають гроші. Та не жени, вони б тоді не були топовими інвесторами. Збитки — це нормальна складова інвестування. Головне, як ти керуєш своїми ризиками. Крипта — це суперлегкі гроші. Ага, а ще крипта — це легкі збитки, бо криптовалюти за своєю суттю волатильні і високоризикові. Просто дочекайтесь, поки Маск чи Трамп щось ляпнуть, подивимося на ці гойдалки. Інвестування займає багато часу. Ну, це вже від стратегії дуже сильно залежить. Індексні фонди чи колективні інвестиції в нерухомість вимагають мінімум зусиль. Все реально залежить від того, яким шляхом ти вирішив іти. Грати вдовгу, спокійно і без великих ризиків. Чи тут і зараз зірвати куш, не маючи змоги якісно спрогнозувати результат. Коротше, червону чи синю обирай сам. А огляди актуальних інвестиційних пропозицій і стратегій, як завжди, за посиланням в описі профілю.